Коли вже ця вода з'явиться в Миколаєві? А то ця бідна тачечка вже скоро не витримає.
Что, снимаешь? Ты воду набираешь? Ты вообще делать не можешь?
Кнопочку надо нажимати цю?
Зачем? Ты не тут.
Ой. Я не туди. Оп. Без грошей не дає.
Ты что, снимаешь свою бедную жизнь?
Да, <laughs> снимай свою бедную жизнь.
Так ты воду набираешь?
Да. Хай буде для архіва. Скоро ж у нас вроде вода появится.
Я тебя умоляю.
Не?
Угу, як і війна закончится.
Ну, ще п'ятерочку.
Вода пойдет. Такие взрослые сказки бьют.
Так, а це у нас на 30 гривень вийшла така баклашечка. Я не знаю точно, 20 тут чи 19.
20 литров. Ну, в теории 20.
Да? Професіонал каже, що 20. О, ще й лишнє.
На.
Може, надіп'єш? <laughs>
Не, ну може і не
А, нормально, да.
О, ну
Ага. Трамвайчик поїхав.
все що?
Все чітко.
Максиму на 2 гривні менше заплатить.
Це ми вже 7 місяців тут доїм цей родник, да?
Да?
Вже цілих 7 місяців. Дощик іде. Все? Готов?
Да.
Красота.
Помнишь, ты говорила надпить?
Ну.
Надо было натуре надпить.
Що, а чого? Та це. А, там ще дирочка є. Та нічого страшного.
Клапан. Типа, если воды до хрена, то воно.
Угу.
Только надо открыть.
Интересно, да? На втором этажу руїни валяться, а на первом этажу ремонт. І даже люди живуть. Вони не бояться, що второй этаж обвалиться їм на голову?
Сарай.